Чехія – одна з найцікавіших європейських країн в аспекті туризму. Її давня історія, безліч культурних пам'яток, замки і площі просочені духом старовини, і чарівна природа роблять Чехію дуже привабливою. А тим, хто тільки планує поїздку сюди, пропонує цікаві факти про Чехію, її народ, традиції та міста. Чисельність населення Чехії становить десять з половиною мільйонів осіб. Столиця Чехії – місто Прага. На території країни близько дві тисячі п'ятсот замків. По їх концентрації Чехія займає третє місце після Франції та Бельгії. Найбільшим є знаменитий Пражський град. Пиво – це справжній національний напій Чехії. Щорічно середньостатистичний громадянин цієї країни вживає до ста шістдесяти літрів пива. Пивзаводи є навіть при монастирях, що само по собі дивно. Не секрет, що багато туристів приїжджають сюди в тому числі і заради того, щоб спробувати, наскільки смачним є справжнє чеське пиво популярних марок. Деякі цікаві факти про Чехію безпосередньо пов'язані з її визначними пам'ятками. Наприклад, один із тутешніх храмів не має аналогів в світі і зроблений з людських кісток. Це знаменита Костниця в місті Кутна Гора. У Чехії немає бездомних собак, а самі жителі цієї країни у захваті від чотириногих друзів настільки, що готові обговорювати їх красу, особливості породи і навіть стан здоров'я з кожним перехожим, який зверне на їх вихованця увагу. Це стосується і кішок. До речі, зоомагазинів у великих містах Чехії не менше, ніж продуктових. Саме тут, в тисяча вісімсот сорок третьому році, був придуманий цукор-рафінад, а в місті Дачице навіть встановлено пам'ятник солодкому кубику. Чеське місто Рабштейн найменше в Європі. Тут постійно проживає не більше п'ятнадцяти осіб, але у багатьох чехів тут дачі. Найпопулярніший в Чехії спорт – хокей. Чеська збірна шість разів вигравала чемпіонат світу з цього виду спорту. Тротуари в Чехії часто викладені бруківкою, тому туфлі на підборах у місцевих модниць не надто популярні. На території Чехії знаходиться містечко Чеський Крумлов, який дуже часто потрапляє в список найбільш казкових і красивих містечок Європи. У чехів не заведено ходити в гості без запрошення. Це може бути розцінено господарем як спроба його принизити або прояв неповаги. У чеських супермаркетах потрібно обов'язково взяти візок або кошик для продуктів. Якщо покупець цього не зробить, його відразу ж запідозрять в крадіжці.
Чеського Санта-Клауса звуть Святий Мікулаш, але дарує подарунки він не на Різдво чи Новий рік, а в свої іменини в ніч з п'ятого на шосте грудня. За традицією, неслухняні діти обов'язково отримують шматок вуглинки, а тим, хто добре себе вів, разом з вірним помічником ангелом він приносить подарунки. На чеських заправках автомобіль спочатку заправляють, а тільки потім ідуть оплачувати рахунок згідно з екраном на бензоколонці. Ветеринар – вельми престижна і прибуткова професія в Чехії. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.